Це найгірша повінь в історії Р Ф. Величезні міста буквально йдуть під воду. А поки росіяни бідкалися, що їх всі кинули і готові пливти за телевізорами, бо оце проблема, Скабєєву не буде як дивитися, то тамтешня влада валить у Дубаї, а до простих росіян суне ще більша біда. Експерти кажуть, що тепер, просто випивши води, місцеві мають всі шанси захворіти на рак чи сибірську виразку. Тож, що робиться на болотах, розповім за мить. З вами я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Тепер росіяни живуть як на курорті. Щоб покупатися, далеко ходити не треба. Достатньо вийти, точніше, виплити за поріг свого будинку. Так от, вже майже місяць Росія не просихає. Вода продовжує топити російські будинки, точніше, вони як крейсер «Москва» йдуть за заданим напрямком і просяться до свого ж корабля на дно. Але про все по черзі. Перший прорив дамби стався ще п'ятого квітня в Орську, що в Оренбурзькій області Р Ф. Тоді через повені зруйнувалася насипна дамба на лівому березі річки Урал. Вода миттєво залила мікрорайон Старе місто. шостого квітня стався прорив ще однієї дамби на протилежному правому березі річки. Евакуація населення почалася ще до першого прориву та продовжилася після нього. Мер в паніці закликав збирати манатки і тікати.
Я сейчас хочу обратиться к оренбуржцам, проживающим в зонах возможного подтопления. Это очень серьезно. Сейчас в зоне риска районы Форштадт, поселки Кузнечный, Ситцовка, Пристанционный, Заречный, Подмаячный, Солнечный, Овчинный городок и поселок имени Куйбышева, а также СНТ, находящиеся в районе поселка имени Куйбышева, Протопоповской рощи, Зауральной рощи, Овчинного городка, СНТ Дубки и Дубовый плес. Ситуация критическая. Только за сутки уровень воды в Урале увеличился на девяносто один сантиметр и сейчас составляет семьсот семьдесят восемь сантиметров. И это уже выше неблагоприятного значения, и вода продолжает прибывать. Электро- и газоснабжение ваших районов будут отключены. Я призываю вас, уезжайте к родным или знакомым, или в пункты временного размещения. Возьмите с собой личные документы всех членов семьи, деньги и ценности, нужные вам лекарства, вещи первой необходимости. Закройте окна и двери, не оставляйте домашних животных, тем более привязанными. Уже подтоплено более трёхсот домовладений и семьсот пятьдесят участков. Не ждите, когда ситуация станет угрожающей. Уезжайте. Эвакуироваться нужно как можно быстрее.
Але згодом місцева влада дала джазу і заявила, що людям не варто турбуватися, адже всі постраждалі через повінь отримають компенсацію аж сто тисяч рублів. Але давайте порахуємо: сто тисяч рублів переводимо у долари.
І сміх, і гріх, і отримуємо трохи більше тисячі баксів. Ну, дивлячись, як іде обмінювати, в когось може й буде тисяча баксів, а в когось і менше. Але після того, як з цих сліз поржали навіть в Росії, мер заявив, що грошей підкинуть трохи більше. Аж тут сьомого квітня зупиняється нафтопереробний завод, який годує росіян. Хоча ен пе зе і так вже було тяжко дихати після атак, спланованих українськими спецслужбами. Але такого, напевне, передбачити не міг навіть малюк, що сама природа почне топити ен пе зе, адже в тому числі за рахунок нафтопереробки Росія здатна досі воювати. Отож, що маємо? Спершу Ерефія палала як бензоколонка, але сама природа втрутилася і вирішила загасити це полум'я, але щоб добро не пропадало, продовжила виконувати українську місію. З сьомого квітня в Оренбурзькій області запровадили режим надзвичайної ситуації федерального характеру. За даними місцевої влади, прорив дамби завдав збитків на один мільярд рублів. Було затоплено понад десять тисяч будинків. Влада заявила, що очікує, що повінь досягне свого піку дев'ятого квітня, а потім стабілізується після двадцятого квітня. Але сталося не так, як гадалося. Через відключення всіх благ росіяни почали тягнути додому воду з калюж. Звісно, людям такий двіж не подобається, тож з мера мало не зняли шкіру.
Никакой до сих пор, никакой помощи. Муж у меня за что погиб? За то, что ты свою тут прикрывал. Не стоял, краснел. Молодец, молодец. Да, конечно, мне плохо, мне плохо. Потому что не дозвониться, ничего не сделать, никто не отвечает. А вы сидите, у вас все хорошо только. Имейте совесть уже. Вы в белой рубашечке, а мы ходим две недели без денег, без всего. Без воды. На ППшку нету денег. Муж за что погиб? Муж за что погиб? За то, что вот именно ты сидишь в чистых штанах, и твой сын в Дубае.
Але і це ще не все. Рівень води в річці Тобол підвищився, прискорилася течія, тож повінь не зупинилася і слідом за Орськом тонути почав вже й Оренбург. десятого квітня повідомлялося, що загроза є й для інших населених пунктів Південного Уралу. Зокрема, в місті Курган влада укріплювала мішками з піском береги річки Тобол. Але споруди на скору руку не врятували, тож згодом паводок дістався до Західного Сибіру. У Томську прорвало дамбу і під воду вже пішла дорога.
почало заливати ще кілька регіонів Р Ф – Тюменську і Курганську області, яку так намагалися врятувати. А чому так боялися води в Кургані, розповім вже дуже скоро. Кожні дві години в Кургані вили сирени, аби люди тікали. Всі блага, ясна річ, відключили, тож і тут тисячі росіян у воді, темноті і срачі. Ну, в принципі, нічого не змінилося. І зазначається, це ще не все, адже рівень води у річці Ішим у Тюменській області продовжує зростати. Тож країна болото вже котрий тиждень доводить, що її не дарма так назвали. А загалом від води постраждало майже сорок регіонів. До речі, до запливу готується ще й Новосибірська область. Ну а поки на Р Ф нова біда, куди страшніша за повінь. У Курганській області, яку так намагалися вберегти від повені, вода затопила старі уранові шахти. На думку екологів, радіоактивний розчин потрапив до річки Тобол, і це призведе до зростання захворювань у регіоні. До зони затоплення внаслідок повені потрапили старі свердловини родовище Добровільне, на якому видобуває уран одне з підприємств Росатома. Про це свідчить повідомлення регіональної влади, відео місцевих мешканців та оцінки екологів. Декілька екологів сказали, що розчин урану міг потрапити у воду. Родовище Добровільне розташовано у Звіриноголівському районі між селом Звіриноголовське та Труд і Знання. Останнє село було повністю відрізане паводком від решти області. Усе це підтверджує і відео, зняте жителем села Труд і Знання з дороги на Звіриноголовське. На ролику видно, що весь простір між селами залитий водою. Повінь змила в Тобол радіоактивний бруд, який збирався роками від підземних вод зі старих дослідних свердловин. Це підтверджують і екологи.
Вот это море, все Тобол. Все, кошмар, просто кошмар. Тут вот че, че, а, через, через дорогу вот прет вода. Во. Просто, просто жесть.
Дедок-то ходил по берегу-то, за ним приехали.
А? А?
Вон надевают на него.
Жилет. Вот, а там зверинка, вон она, далеко-далеко. Ну, сколько, я не знаю, километра три, наверное, отсюда. И туда сколько горизонт видно, все там вода.
Як розповів керівник фонду громадського контролю за станом довкілля та благополуччям населення Сергій Єрьомін, під водою могла опинитися стара свердловина, що протікає тридцять п'ять років. Вона розташована праворуч від дороги на відео. Єрьомін додав, що нові свердловини пробурені трохи вище і могли б опинитися під водою, якби вона піднялася ще буквально на метр. До слова, затоплення родовища неминуче має призвести до потрапляння у воду розчину урану, а отже, росіянам це грозить ще й букетом хвороб.
При затопленні свердловини вода забирає в Тобол розчинні солі урану. Про це сказав експерт програми безпеки радіоактивних відходів Російського соціально-екологічного союзу Андрій Ожаровський. За його словами, цей витік призведе до підвищення вмісту соли урану в Тоболі, що у свою чергу призведе до зростання захворювань через опромінення.
Уран – альфа-активний препарат, і потрапляння його всередину людини з питною водою призводить до внутрішнього опромінення, яке набагато небезпечніше, ніж зовнішнє. Звичайно, вода Тобола сильно розбавить розчин, і концентрації не будуть перевищувати будь-які нормативи, але все одно колективні дози курганців зростуть і хтось отримає захворювання. Це абсолютно неминуче.
Але прес-служба Росатому від таких заяв відхрещується, і двадцятого квітня там заявили, що повінь обійшла уранові свердловини стороною. Проте заяви держкорпорації суперечать відео з місця подій. Крім букету хвороб і в рази збільшених ризиків захворіти на рак, раніше лунали заяви, що паводки в Росії можуть спричинити ще й епідемію сибірської виразки. Ну а поки на болотах продовжують розбиратися, як так сталося, що дамби послали всіх слідом за російським кораблем, спершу Следственний комітет заявив, що по факту прорыва дамбы в Орске возбуждено уголовное дело по статьям нарушения безопасности и халатность, а відповідно це прокол влади. І якщо ви встигли здивуватися, як так, що російська влада візьме на себе відповідальність за руйнації, то не дивуйтеся, це було тимчасово. Далі маразм повернувся. Ті, хто вцілів, скажімо так, не те, що не отримують допомоги, а ще й вивалять гроші на сплату штрафу. Чиновники Оренбурзької області погрожують штрафами мешканцям населеного пункту Петровське, які самотужки звели дамбу. На будівництві самі росіяни працювали п'ять днів, і споруда таки захистила їхні будинки від повені. Утім, нині чиновники погрожують штрафом за несанкціоноване будівництво після того, як побачили все це з висоти пташиного польоту. До речі, на цю дамбу росіяни з власних кишень виклали три мільйони рублів. Тож у людей починають закрадатися думки, чому на них накинулися російські чиновники. Наприклад, російський опозиціонер В'ячеслав Мальцев взагалі припускає, що команду затопити Урал дав Путін. Таку думку він висловив в програмі «Аргумент».
Они пригнали технику, взяли землю, построили дамбу, причем к ним приезжали и говорили, что вы не имеете права здесь строиться. Это не согласовано, никем не подписано и так далее. То есть пытались их запугать, чтобы они не смогли это сделать. То есть задача была утопить этот поселок, а он не утонул. И из-за этого возник большой скандал. Казалось бы, поселок не утонул, радуйтесь, а они печалятся.
Ну, зате пожеж стало менше. Востаннє такий двіж спостерігався років вісімдесят тому. І питання, чому дамби не витримали, нікуди не зникає. Але відповідь проста. Будувалося це все з гівна і палок, як то кажуть, бо що, бо гроші на будівництво швидко покрали. Для порівняння гляньте ось це відео.
Але навіщо надійні дамби і комфорт власних людей, коли загребущі руки витрачають всі гроші на війну з Україною? І повертаючись до теми штрафів, які хочуть здерти з людей за несанкціоновану дамбу, то якщо вас дивує, чому прості росіяни були в курсі, що на носі повінь, готувалися до війни з водою, а російська влада ні, то не дивуйтеся, бо, по-перше, це Росія. Ну а по-друге, є насправді ще один цікавий факт, який наштовхує думати про те, що влада подекуди раділа повені. Адже за певний час до потопу його було передбачено, що було прописано у підготовленій гідрометцентром довідці про очікуваний характер весняної повені дві тисячі двадцять четвертого року на річках Російської Федерації. У цьому документі йдеться, що внаслідок паводку на Уралі можливий вихід води на заплаву та підтоплення знижених прибережних ділянок у районі міст Орськ, Оренбург та села Ілек. А рівні весняної повені на річках басейну Уралу очікуються на нуль п'ять — два і сім метрів вище за середньобагаторічні значення. Щоправда, гідрометцентр промахнувся, води полило в рази більше. Ну і поки одним обіцяють компенсацію, а з інших планують здерти штрафи, є ті, кого взагалі кинули і зробили вигляд, що їх не існує. Місцеві записують відеозвернення до самого Путіна.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, мы, жители С Н Т, медик, банковец, строитель, коммунальник, пострадали от наводнения. Эвакуировались мы самостоятельно. восьмого числа началось потопление С Н Т «Коммунальник». Мы ближе всего находимся к Старице. Не было ни одного М Ч С. С восьмого по десятое ребята дежурили самостоятельно и помогали жителям вывозить вещи и также людей. Восьмо, э, с восьмого числа не было никакого патруля. На данный момент тоже нету дикой активности со стороны властей. Нас не включили в списки, губерна-, э, в списки попавших в чрезвычайную ситуацию. Такое ощущение, что наших С Н Т вообще не существует. Помогают э, тем Жителям, которые находятся в поселке Весеннем, Солнечном, Гранд-Парк, нам не оказывают никакое содействие. Мы остались на произвол судьбы. Жители самостоятельно патрулируют все С Н Т, которые я перечислила. Это С Н Т «Медик», Банковец, строитель, коммунальник. Ребята э, патрулируют самостоятельно, дежурят. Нам не оказывают никакой помощи. Мародеры начали активно обносить дома, вплоть до того, что срезают, срез-, срезают двери и окна, ломают. Я также предприниматель. У меня затопило магазин. Многие люди остались без жилья. У людей ипотеки. Дети остались без жилья. Мы находимся в ужасном состоянии. Помогите нам. Больше некому помочь. Обратите на нас внимание. В конце концов, мы тоже люди. Если мы находимся в С Н Т, это не значит, что мы не люди. На нас накидываются люди в Оренбуржье, говорят, что мы сами виноваты, что мы строились в пойме или рядом со старицей. Накидываются на нас. Мы просто находимся в ужасном состоянии. Нам не оказывают никакой поддержки. Да мало того, еще и, и просто нас топят сами же жители Оренбуржья, говоря о том, что мы сами виноваты, что начали постройку домов. Нам никто ничего не должен, и мы должны сами как-то выкарабкиваться из этой ситуации. Владимир Владимирович Путин, пожалуйста, обратите на нас внимание, окажите нам какую-нибудь помощь. Мы тоже люди. То, что мы живем в С Н Т, это не значит, что мы не люди. Мы такие же люди, как и все, мы платим налоги. Пожалуйста, обратите на нас внимание.
Але люди не врахували, що Путіну на всіх них начхати. Не його ж Кремль йде під воду, а всього лиш домівки простих людей.
Обзор нашего дома. Это все так задумано на самом деле. Теперь вместо машин в моде моторные лодки. Итак, пройдем в гардеробную. Я просто полы мыла и немного это разлила воду. Ничего страшного.
А комусь навіть подобається евакуація з власних будинків, кажуть, ніби побували у відпустці.
Сменить обстановку.
Завжди добре змінити обстановку, тим більше, що я не був у відпустці двадцять років. Зараз я відпочиваю.
Але насправді у відпустку подалі, подалі від усіх цих проблем, схоже, полетить мер Орська, той самий, якого раніше люди мало не розірвали через повінь і повну бездіяльність. Бо виявилося, що той на ничку скупив елітну нерухомість у Дубаї. Це з'ясували розслідувачі з фонду Навального. Тож, що виходить, мер Орська Василь Козупиця виявився завбачливим і ще місяць тому перевіз свою родину на курорт, де заздалегідь купив житло за щонайменше півмільйона доларів. Чим в інстаграмі похизувалася його невістка, і хоча він ярий прихильник путінського режиму і підтримує так зване С В О, то чому ж родину вивіз подалі від Путіна? Певне, що повістка не дісталася до сина. Його, до речі, він вивіз ще у жовтні двадцять другого року. Щойно оголосили нову хвилю мобілізації. Чи вийде виїхати самому Козупиці, питання цікаве. Вода з Орська потроху відступає, але до мера підступає все більше питань, як від влади, яка може спустити на нього всіх собак, так і від розлючених місцевих. Отож, що ми маємо? Ті, хто хотіли затопити Херсонщину, підірвавши Каховську ГЕС, тепер тонуть самі. І ті ж, хто тероризує Україну і світ підривом Запорізької АЕС і влаштовує на атомці провокації, тепер хлюбне радіації разом з питною водою. І, можливо, нам би хотілося поспівчувати, та вже немає як і чим на третьому році повномасштабної війни. Горе, яке Росія накоїла, а росіяни, хто відверто, а хто мовчки підтримав, просто повертається туди, звідки прийшло. А що ви думаєте про повінь на Росії? Це карма чи навіть природа воює за Україну? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам!